Вітаю наших слухачів, глядачів. Ми продовжуємо е, розмови і, відповідно, розмову, так би мовити, з Петром Гусаком, з філософом, е, який е, піднімає дуже цікаві теми, як на мене. Можливо, вони для, часом для, ну і для мене, для моїх слухачів, вони є трошки незвичні, тому що Петро дуже глибоко, скажімо так, занурюється в питання, намагається, та, питання, власне, першоджерел, Біблії, Священного Писання і так далі, але принаймні намагаємося ми це все, як кажуть, потім викладати в е, такому доступному форматі.
Намагаюся.
І от попередню розмову ми завершили, розмовляючи про структури, які стали цінністю більшою, ніж те, що вони би мали захищати чи сповідувати. Ми перейшли до варнів, до поняття, поняття певного е, устрою суспільства, та, ну, з, з арійських, чи арійських, е, давніх арійських джерел, які, можливо, походять і не з Індії, а з України.
Так. Поняття походить з Індії.
Ну, це так.
Ну, можливо.
Є такі версії, так.
Навіть я вичитав, я вичитав, що, власне, е, нижні варни, е, в нижні варни арійці, які прийшли на індійський півострів, перетворили до, до тихчасове тубільне населення. Е, так, вони стали нижчими варнами, а це, арійці стали вищими.
Всі, всі, всі інші вищими.
Але треба починати, як завжди, я хочу від яйця і пояснити, що таке варна і що під ним розуміють індуси.
Але перш, перш ніж ти поясниш про варни, я ще одну ремарку, так скажу. Є такий відомий документ, відома, загальновідома фальшивка, називається «Протоколи там таких мудрагелів з гори Сіон». Назву я навіть не говорю, бо думаю, що алгоритми можуть на неї реагувати.
Моя етимологія, можете не погоджуватися, Сіон – це Ці-он. Там була фортеця на, це, на скелястій горі. Ці-он. Так, але це моя.
<laughs> Так, так от, в тому відомому документі була, в одних з тих, скажімо, протоколів була сказана цікава річ, що для того, щоб зруйнувати національну державу, необхідно роз'єднати зрячу силу еліти зі сліпою силою народу. І от, як на мене, це успішно здійснюється впродовж багатьох вже десятиліть, а якщо може глибше копнути на історію, можливо, вже й століть. І, власне, питання про те, хто є ця еліта і як це відповідає варнам. Ну і, власне, що таке варна, то я тут вже передаю слово Петрові.
Угу. Е, отже, в Індії традиційно і до сих пір, їх ніхто не відміняв досі, е, варни – це суспільні стани. Вони там мають своє індуїстське релігійне тлумачення, з яких частин Бога створені члени тих чи інших варн. Е, так, отже, на загал є чотири варни, ще дехто додає до них п'яту, про яку я зараз скажу. Отже, найвища варна – це брахмани, в перекладі ті, що моляться.
Та, це ті носії духовного спадку, ті, які мають оце чуття, які мають антенну на духовне, антенну на божество. Так? Вони живуть тим божеством, вони роздумують про вічне, та вони є носіями духовності.
Жерці.
Е, жерці, так, аскети, молитвенники, якщо можна говорити.
І тут, і тут я мушу вклинитися, Петро, дуже перепрошую за брахманів. Е, Галицькі приповідки, введені в Відні в тисяча вісімсот сорок першому році, там є така якби приповідка це, е, чи фраза на Юра Івана на Рахманський Великдень. Ну, це так, маленька репліка з того, що, можливо, десь все-таки воно не просто так.
Ага. Так, так, так. Чи рахманський і брахманський — це те саме, та, то, то питання до філологів, допоможіть нам. Е, так. Е, тоді нижчою від них є е, варна кшатрії. Е, я би етимологічно теж в моїй власній етимології інтерпретував, що вони кошатру, тобто живуть в шатрах, <laughs> це воїни, е, там, і правителі. Царі, правителі, раджі та, і, і воїни. Нижчою від них є варна вайшя, це ремісники, які виробляють свою продукцію і її збувають, і торгівці, це купи-продай.
І торгівці.
Ну, очевидно, ремісники не займалися би своїм ремеслом тільки на доброчинних засадах, щоб допомогти іншим. Вони хочуть з того жити, вони хочуть з того щось, щось мати. І, власне, оця думка про те, що я з того буду мати, яку вигоду я отримаю, чи від виробництва, чи від торгівлі, це є характерна риса цієї варни е, вайші. Е, нарешті, найнижче в тому класичному переліку, а є, але є ще, це шудри, слуги.
Шудре.
Вони би відповідали аристотелівському розумінню в його політиках рабам за природою. Ті, які за природою здатні виконувати тільки фізичну працю. Так? І її часто не зараховують до того переліку, навіть не називають варною. Це чандали, це так звані недоторканні, яких сама тінь осквернює брахмана, та яких сама тінь, яких спілкування з ними осквернює всіх інших.
Мушу, мушу поправити. Недоторкані, бо недоторканні у нас депутати, не переплутайте.
Це нюанс. <laughs> Так. Отже, це є ті фіксовані суспільні стани, які є родові, які передаються з покоління в покоління, і в цьому я вбачаю проблему індуського, індійського суспільства. Але я би, дивлячись на походження тих варн, намагався би копати ближче, як власне Юрій каже, копати глибше.
А саме, що вони так і склалися в Індії як суспільні стани, тому що первісно вони були духовними, ментальними станами. Це склад ума, склад характеру, склад світосприйняття, притаманний кожній з цих груп, і як такі, власне, як ментальні типи, як склади характеру і ума, і світосприйняття, вони не обмежуються до Індії, а вони притаманні усім людям у цілому світі. Цей поділ притаманний е, у цілому світі, е, і, зокрема, у нас в Україні. Тільки з тою різницею, що поза межами гіндуїзму як релігії, поза межами укладу індійського суспільства, всюди інде існують так звані соціальні ліфти, де там в них фактично практично не можна перейти з варни у варну. Всюди інде можна перейти з нижчої, наприклад, у вищу, або, або опуститися, очевидно, але з нижчої у вищу можна перейти завдяки таким соціальним ліфтам. Питання, чи ті соціальні ліфти працюють лише як суто формально соціальні, чи вони також можуть бути також і ментальними ліфтами, що людина не просто соціально, формально, а внутрішньо перероджуючись, може належати до вищої варни. І ще зараз трошки детальніше я скажу, що я маю під тим, під тим на увазі, пояснивши глибше, що таке варна.
Хм. Ну, я тут хіба відреагую на, е, на ліфти, соціальні ліфти, тому що мені здається, що двигуном тих ліфтів сьогодні є гроші, тобто лихварська, світова лихварська фінансова система. Тому що якщо немає тих впливів, тої системи, фактично ті ліфти не працюють. І це про це вже давно, як кажуть, зауважило багато хто з мислителів, письменників, там зараз не буду пригадувати.
Ні, є певні соціальні структури, я про них кажу.
Ну, але в нас ці структури, від яких залежить певний ріст людей, вони під, ідуть під впливом, під диктатурою грошей. І е, диктатура грошей встановлює свої певні цензи і свої умови, коли ти можеш просунутися. Приклад наведу, там, не знаю, банальні там сотень прикладів, коли е, одна знайома художниця поїхала, приїхала в Париж і говорила з кимось там на предмет там, виставок, там, просування себе як художника. На що було чітко сказано, ну була б ти геєм чи хоча б лесбіянкою, то питань нема. А так, ти ж типу <laughs> нормальна людина, тобі нічого не світить. Е, ну, е, прошу.
Можна я вклинюсь? Наші американські студенти, колеги, з якими ми вчилися разом в Ліхтенштейні, казали, що для того, щоб знайти в Америці роботу, you should be black, female, Jew, lesbian.
Та, а якщо ти white male, та ще й Christian, чи протестант, чи straight, та, ну то тобі, <laughs> та, тобі не світить.
Складно. Ну, це один такий момент щодо соціальних ліфтів. Взагалі щодо, щодо цього складу суспільства, ну, напевно, він певним чином ґрунтувався на якихось, тобто не є він однозначно поганий. Я поясню чому. Бо справді є певні, певні типи характерів, коли хтось надається більше до мислителя, до побудови якихось концепцій, а хтось по характеру є воїном, тобто у нього ця енергія раджас. Ну, тобто, якщо ти брахман, в тебе має бути енергія саті, якщо ми вже там перейдемо на ті аналогії, так? Якщо в тебе кшатрій воїн, то в тебе енергія раджа, тобто раджас.
Дух, що тіло рве до бою, так?
Дух, що тіло рве до бою, так. А от вже нижчі касти, це вже там більше тамас, тобто пасивної енергії, такої загниваючої і так далі. Ну, знову ж таки, це все дуже умовно. Якщо це замикається в певних родах, отут є небезпека. Тут є небезпека, тому що тим самим ті соціальні ліфти відсутні, вони блокуються, і тоді немає отого якісного поповнення, бо е, ті, хто наверху, ті, які особливо мають, перебувають в розкоші, а розкіш дає вседозволеність, а вседозволеність, е, як кажуть, призводить до інших пороків, вони починають вироджуватися банально і буквально. І от коли кожне явище ми говоримо про те, що все-таки має зворотню сторону, і треба розуміти. Так от я вам скажу, послухавши одного чоловіка, якщо не помиляюся, це був пан Дев'ятов, є такий російський розвідник, його там ще конспірологом люблять називати, ну він китаєзнавець в певному сенсі. І він захищав оцей е, принцип е, соціальних рейтингів в Китаї. І наводив приклад, звідки воно взялося. Так от, для того, щоби Комуністична партія Китаю отримала якісні кадри, а не було так, як у нас в анекдоті, каже, син каже, тато, а я можу вирости, син полковника, тато, я можу вирости і стати генералом? Він каже, ні, чому? Бо в генерала є свій син. Так? Так от, <laughs> так от це радянський старий анекдот. Так от, коли китайці вони захотіли все-таки в інтересах держави, в інтересах імперії покращити якісний склад керівництва, вони через ті соціальні рейтинги вони почали відбирати під егідою партії, незалежно від походження, від е, статусу батьків, вони почали вибирати тих, відбирати тих людей, яких поступово контролюючи, формуючи з них певних, певних, як кажуть, ідеологічно, бійців ідеологічного фронту, піднімати їх наверх. Е, таким чином вони зробили певний свій соціальний ліфт. Як на мене, в інтересах держави, в інтересах імперії це, напевно, не найгірше.
Ну, але повертаючись, передаю слово Петрові, як нам зараз ставитись до такого суспільного укладу?
Там, де нема, там, де нема, будемо так казати, такої формальної теократії, де брахмани не мають реальної влади, там справжніх брахманів переслідують. Завжди і всюди. Їх переслідують і винищують представники нижчих варн. Ми маємо приклади з нашої української історії, таке творилося постійно. І то не хочу сказати, що це є виняткова ситуація якоїсь одної конфесії, чи, скажімо, моєї греко-католицької церкви, до якої я належу, а також і інших, там і Українській православній церкві так само справжніх брахманів завжди переслідували і знищували. Кшатрії – це, власне, дух, що тіло рве до бою. Вони в той бій ідуть, але деколи часто необдумано, часто не слухаючи тих брахманів, і в боях гинуть. Хто залишається? Залишаються вайшя, тому що це є матеріальна так би основа. Так як в Епікура основою всіх насолод була насолода живота, так і в ширшому суспільному обсязі ті, що щось виробляють, ремісники, і ті, які торгують, та збувають продукцію, на цьому заробляють. Це є та матеріальна основа суспільства, на якій, будемо так казати, малий середній бізнес, може і великий бізнес, так само це, це вайші. Але це ті, які матеріально тримають суспільство. Для них, не знаю, чи головною цінністю, але одною з головних цінностей є гроші, а гроші люблять спокій. Себто вони хочуть спокою і спокійно працювати при будь-якому режимі. І якісь кшатрії, які десь там бігають з автоматами, їх зовсім не влаштовують, вони їх денервують. Е, для прикладу, е, ми мали багато ситуацій в часи Другої світової війни і в її продовженні у нас на наших теренах, коли односельчани видавали ен ка ве дистам бійців ОУН-УПА, партизанів. Так? Ви думали, ви думаєте, що це чандали, що це ті недоторкані видавали? Ні, це вайші, які хотіли просто спокійно жити, спокійно обробляти е, своє поле, спокійно годувати свині бики. Е, а ці хлопці з автоматами бігали та ще й щось хотіли їсти і забирали в них. Е, так? Тобто при будь-якому режимі вони вайші залишаються вайшими. Е, проблема є та, що коли брахманів переслідують, а кшатрії гинуть в боях, їхнє соціальне місце займають вайшя з ментальністю купи-продай.
З іншого.
І з класичною формулою «а що я із этого буду иметь?», Як казав мій дід, кого я, правда, ніколи не бачив, помер він за чотири роки до мого народження, але як мені батько розповідав, кожен хотів би такої України з тих владних наших князів, гетьманів, директорії і, і аж до сих пір. Кожен хотів би такої України, з якої би я щось мав. Так? А це є психологія вайші, які зайняли соціальний ліфт.
Ну,
По соціальному ліфту зайняли щаблі брахманів, брахманів і кшатріїв.
не, ну, ті, які їм не, які їм не, не, не властиві, так, які би не, влаш... не, не, не добрі.
Далі, до шудр. До шудр. Я сказав, що це є відповідник аристотелівському рабу за природою. Так? В, в політиці Аристотеля він каже, є за природою ті, які здатні передбачати, які здатні мислити. Це, це вони за природою правителі, володарі, а є ті, які здатні тільки до фізичної праці. Я би ще додав, я би тут трошки Аристотеля скоригував, які не можуть володіти собою і здатні до фізичної праці тільки під керівництвом. Так? Свого часу от в розмові ти згадував, що наші працівники, скажімо, дорожні служби і так далі, працюють так, що їм треба німці з автоматом.
То, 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 то перепрошую, мій дід теж казав, каже, каже, на то треба німця з автоматом.
Е... <laughs> Так, ну, я не хочу, та, не теперішнього німця, а колишнього, але не хочу ніяких зайвих алюзій, будемо казати, кайзерівського німця, так? Того, що кайзер крік канона, та ще, ще того, який би заставив працювати, який би доглянув цього шудру, щоб він не напився на роботі, щоб він щось заробив, приніс додому жінці, дітям якісь гроші. Так? І це для його ж блага оцей контроль, тому що він не здатний сам собою володіти. Як тільки він втрачає той контроль, як це було в рабовласницьких суспільствах, раби йшли в розгул, в пияцтво і в розпусту, як тільки приходив господар, всі шуршали, всі ставали на свої місця і всі починали справно працювати. Так? А це є раби за природою, які не здатні володіти собою, які будуть виконувати фізичну працю, але їм потрібен контроль. І нарешті недоторканні. Свого чи недоторканні. Свого часу я в одному з журналів, ще, здається, в дев'яностих роках, читав інтерв'ю, яке взяв один журналіст, сміливий журналіст, у елітної валютної проститутки. Каже, приїхала на дорогій машині, в дорогому хутряному манто, з запахом дорогих парфумів. А в розмові вона йому каже, каже, от всі заробляють чимось, каже, та, якоюсь частиною тіла. Каже, ти заробляєш рукою, журналіст пише, ну а я, відповідно.
Іншої.
Недоторканна вона, чандал, тому що ні дорогі парфуми, ні дороге авто, ні той весь антураж і прикид її вище недоторканої не підносить в неї ментальність така, що оскверняє всіх тих, які вступають з нею в спілкування. Те саме агресивні, будемо казати так, активні, бойові організатори гей-парадів. Коли є люди, які відчувають в собі ці схильності, але намагаються з ними боротися і жити в моральності, в чистоті. Є такі групи, як Courage, наприклад, відвага, чи Encourage для членів їхніх сімей, які намагаються ту ситуацію якось поладнати і жити нормально, по-людськи, а? Потребують в тому психологічної підтримки, взаємопідтримки, духовного супроводу. То оці от агресивні, які пишуть в маніфесті, що ми содомізуємо ваших синів, ми, вони нам будуть поклонятися, каже, ми зведемо ваших дітей, каже, вашу нікчемну гетеросексуальність і так далі. Це оці недоторкані, де сама тінь, яка падає на всіх інших, в тому числі і на шудр, оскверняє всіх підряд і все, і, і, і все довкола. Ось де справжній е, сенс е, оцих, оцих е, недоторканих, оцих чандалів, так, це найнижчої, якщо взагалі вона варна. Дехто каже, що підвид шудра, де, дехто виділяє в окрему е, варну. Е, тепер відносно соціальних станів і відносно ментальних типів. Соціальні ліфти потрібні. Наприклад, з формальної ситуації шудр ми маємо наших геніїв Тараса Шевченка і Івана Франка. Шевченко однозначно брахман, Франко кшатрій. По ментальному типу. Але вийшли вони з тих селянських низів, які би в індійському суспільстві однозначно були закріплені за варною шудр. Тобто соціальні ліфти є потрібними. Біда починається там, де це тільки формальний соціальний ліфт, який підносить ту людину формально в соціальному статусі, а ментальність її залишається нижчої варни. Е, українська відома всім приказка: не дай Боже з хлопа попа, а з Івана пана. А? Бо і цей піп, і цей, Іван, і цей пан залишилися ментально шудрами або вайшя, але вийшли на статус брахмана або кшатрів. І такими залишилися вайшя, купи-продай, та, служителями грошового обміну чи товарообміну, або рабами за природою.
Ну, тут я тоді перейду, перейду до, знову ж таки, структури, про яку ми говорили в попередній, про яку, зокрема, говорили в попередній передачі, про яку ми е, згадуємо дуже часто, до церкви. Я зараз не говорю про Римо-католицьку, чи про московське православ'я, неважно. Церква як структура, як ієрархія. І тут є дуже цікава одна річ, чому вона важлива, як на мене, тому що сама поняття ієрархії церковної і місце церкви як духовного проводаря, та якби це підрозуміває, що там мають бути брахмани. Тобто це структура брахманів. Коли ця структура починає інтегровуватися в звичайне життя суспільства, де є банальні питання, чому нашого львівського мера там шанують греко-католики? Так? Не тому шанують, що його...
Ну, там є інші взаємопов'язання суто практичного характеру, будемо так казати.
Ні, ну різні. Є, та, але, але один з тих моментів, коли, ну, якщо ти не будеш мера шанувати і йому підтакувати, то ти не отримаєш земельної ділянки, тобі не проведуть якісь рішення на виконкомі і так далі. Тобто я до того навів такий приклад від великої любові до Андрія Івановича і, і до того, що твориться в місті, <laughs> так? До розпачу від того, що твориться в місті. Але суть від того не змінюється. Тобто церква, перебуваючи в суспільстві і особливо в грошових і адміністративних стосунках з тим суспільством, з різними гілками влади, вона е, мимоволі мусить з ними працювати в одній площині. Якщо вона буде абсолютно ізольована, тобто це вже не церква, це якийсь монастир, і то в сучасних умовах монастир мати, повинен мати електроенергію, забезпечений десь водою, ну, або інакше це має бути десь якийсь пустеля чи пустельник, абстрагований від того мирського життя. Е, і тому, і коли ми говоримо про церкву як про структуру, чи говоримо навіть про будь-яку іншу структуру, але про церкву особливо, надзвичайно важливо, що ті люди, які перебувають в керівництві церкви та еліта, вона могла би підтягувати всіх інших за допомогою певних цінностей, які вони декларують, а ці цінності є прописані в священних писаннях, я не про Старий Завіт, Боже упаси, а про, власне, то, про що проповідував Христос. І коли би ті отці церкви, будучи правдивою елітою, будучи правдивими брахманами, якби вони вели за собою суспільство, це, напевно, було би, був би певний вихід з ситуації, тому що маса людей нічого поганого не мала, нічого образливого вайші, а тим паче, якщо цей вайші хлібороб чи ремісник, тому що вони всі
Так, але він має займати свій ментальний рівень в державі, бути тою матеріальною основою держави. Так.
матеріальні основи, але це не значить, що він є чимось гірший від брахмана. Ні, просто брахману доступно трошки більше, бо в нього, скажімо так, коли ти працюєш над якоюсь темою, так, ти починаєш десь з того інформаційного поля там зчитувати певні речі, і ти починаєш на тій хвилі бути присутній. Коли ти постійно розмірковуєш над речами ідеологічними, там ще якимись, я це дуже добре знаю на собі. Коли ти займаєшся бізнесом, ти не можеш перейти на такі речі. Просто не можеш. В тебе, в тебе зовсім інакша хвиля, інакше налаштування. Ти тоді не бачиш, не відчуваєш тих речей.
Е, Але це не значить, що люди повинні всі бути десь такими. Ні, достатньо людині бути, як кажуть, порядною внутрішньою і робити свою справу. Е, Не намагаючись перескочити туди, де не треба, не ставати з е, хлопа паном, так, бо заради чогось там багатства чи слави, чи так далі. Так от, на жаль, церква, от я на цю тему говорив з нашим е, товаришем Олегом Синякевичем, він хоче ще поспілкуватися, я думаю, що ми разом поспілкуємося. Е, і от у нього завжди була надія, що все-таки, можливо, ще зараз є надія, що все-таки церква здатна. Але для того церква повинна змінитися. А що змінилася церква, повинні змінитися ті ієрархи. І на кінець, чи врешті-решт, якщо правильно казати, зрозуміти, куди це все котиться. Мені здається, що вони поки що цього не розуміють.
Е, до чого, власне, я це все затіяв, цю розмову, от ми з Юрієм затіяли цю розмову, е, це до того, що потрібно повернути правильний порядок речей, е, правильну ментальну ієрархію, чи ієрархію ментальних типів. Брахмани мають бути брахманами, і вони мають займати нішу, нішу брахманів. Кшатрії мають займати свою нішу кшатріїв, і вони мають керувати державою, а не вайшія, купи-продай та ще й чужинецькі, а свої рідні кшатрії мають мати реальну адміністративну і політичну владу у державі. Вайшія мають усвідомлювати свою цінність на своєму рівні своєї діяльності, вони потрібні є, щоб їм все-таки патріотичного розрізнення, щоб так не було, що вони при кожному режимі хотіли би просто спокійно працювати. Незалежно від того, хто там буде, чи німець, чи китаєць над ними, так. А все-таки, щоб мали ту патріотичну складову. Шудрам є добре бути шудрами, щоб їх тільки правильно спрямовували їхні, так би сказати, керівники. Це буде для блага, для блага шудр, оскільки вони не можуть самі володіти собою, то треба зовнішнього контролю, і це буде для їхнього добра, для добра їхніх сімей, для добра їхніх дітей. Так, як я казав, банально, не нап'ються, не проп'ють гроші, принесуть додому щось. Е, та недоторканних треба поставити на їхнє місце. Треба їм дати і соціально усвідомити, що їхня присутність, доки вони в такому ментальному стані, оскверняє всіх інших, і, будь ласка, всяк свірчок, знай свій шесток. Вибачте за мою російську. Так? Е, і е, щодо соціальних ліфтів. Ті соціальні ліфти не повинні бути формальними, а повинні бути виховними. Ось таким е, соціальним ліфтом є, наприклад, духовна семінарія. На вході там є якась співбесіда, але там не, не дуже глибоко е, перевіряють, чи ти шудра, чи ти вайші.
Там приймають усіх. Але сама семінарія має стати ментальнісним соціальним ліфтом до рівня брахмана, а не тільки соціальним, де вайшя, щоб залишився вайшя. Е, на одній, е, так би сказати, церковній і, можливо, трошки гумористичній ноті я би хотів закінчити. Є ось у Великому пості та в церковному правилі, в правилі часослова така молитва святого Єфрема Сиріна, чи Єфрема Сирійського. Та всі, хто в східному візантійському обряді практикує, знають. Так от у тих часословах, які видавалися за апробатою е, митрополита е, Андрея Шептицького, ще в тих церковнослов'янських, там дух униння, небреження, любоначалія, і митрополит Шептицький додав і сребролюбія от жени от мене. В сучасних часословах це забрали. В молитовниках це знову, знову забрали. А він, будучи брахманом, знав, що каже і з якими вайші йому доводиться працювати. Тому цю фразу ввів.
Добре, я думаю, що тут, знову ж таки, це не завершена тема, бо тут, направду, ми зачепили дуже багато, і багато що хочеться сказати, але не будемо втомлювати наших глядачів-слухачів.
Очевидно.
І дякуємо, що ви слухаєте, дякую, що приймаєте якусь участь у обговоренні. А, та,
Пишіть свої коментарі, заперечення, запитання, протести у коментарях під цим відео.
а ми дасть, а ми дасть Бог, то продовжимо.
Дякую.